Доброго дня, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Дуже радий вас привітати з нашої української Венеції. Місто Вилкове. Добрались ми і сюди в цей раз, не дивлячись на наш важкий стан в країні. І саме чого сьогодні ми починаємо нашу передачу з цього мальовничого куточка. Вчора приїхали ввечері, познайомились з паном Михайло. Михайло Баранов, друзі. Він, як виявилося, зовсім не корінний мешканець, да, цих регіонів, а приїхав з Волині, ну, з Рівненської області.
З Рівненської області.
Ну, вже більше ніж 10 років. Да, це так вчора вечеряли, Михайло розповідав. Це дійсно мальовниче місце. Є на що подивитись, воно в стадії будівництва, але то, що ми приїхали і зразу сьогодні побачили, я одразу сказав, що треба це все зафільмувати і показати вам, бо південь України, ну, затока, на жаль, знищена.
Да, на жаль.
Да. На жаль, ми багато втратили місць, де наші люди можуть приїхати, відпочити від цих жахів війни, від того навантаження морального, яке тисне на нас весь час. Ну, а тут ми бачимо і Дунай, ми бачимо затишні, то, що я бачу, вже вимальовується, а за моєю спиною 43 таких ось будиночка. Коли я Михайла запитав, кажу: "Міша, а чому саме так? Не простіше було збудувати там дерев'яне, ну, як ми вже звикли?" Він каже: "Ні, це все оренда, і пройде, може, якийсь час, і мені скажуть, треба забиратись". Да, то я зібрався і поїхав. Але бачу по тому, Розмаху, який тут робиться, то збиратися звідсіля не треба. Тут дійсно я там пройшовся, дивлюсь, є якісь вже і басейни вимальовуються, і для діточок. Михайло каже, я хочу один басейн, щоб був з морською водою. Це дуже чудово, але, Михайло, що я розповідаю? Тобі карти в руки, друзі, а ми всі залюбки послухаємо цю презентацію.
Доброго дня вам, шановні друзі. Да, ця чудова ідея, вона так себе знайшла тоді, коли я перший раз попав в цьому прекрасному місці Вілково. Прекрасна така чудова зона, така вона, знаєте, собі з одної сторони підмиває Дунай, прекрасна риболовля, прекрасний відпочинок, з другої сторони підмиває море. Тобто все те, що хотілося би мати, тобі ж подихати гарним повітрям і покупатися в соленій воді, то тут воно все є, в цьому прекрасному місці Вілково. До цієї ідеї ми підходили досить так, ви знаєте, довго і розумно, з такої, як би це правильно зробити, щоб не навредити нічого. Тут дуже поважна така є зона, заповідна зона, рекреаційна зона, да, щоб правильно пройти процедуру, зробити правильні документи.
Рекреаційна зона.
Зараз ми проходимо документи, які дійсно дуже серйозні документи, які провіряються там, ОВД, як ми їх називаємо. От, проходимо всю процедуру. І стосовно цих всіх будиночків, дуже багато дивилися привезти дерев'яні будиночки, але потім зрозуміли, що це тяжко і фактично неможливо, тому що треба техніка, щоб зайшла сюди в ліс, вигрузити його, скласти. А це дуже проста система, це, можна сказати, глемпінг, це таке ноу-хау сьогодні є у нас. Щоб правильно його переводити сьогодні, якщо з юридичної сторони або з сторони закону, це палатка. Це як тимчасова споруда палатка. У нас вони всі стоять на своїх п'єдесталах, тобі ж вона розбирається, вона собирається, її можна розібрати, понести в друге місце. Ну при цьому в неї можна проживати зимою. Згідно технічних характеристик нема заборони, щоб проживати в них зимою. Тобі ж стоять кондиціонери, до них підходить вода, від них уходить водовідведення, тобі ж тепло, ну все всередині, якби для людей все є. Окремо хочемо зробити місце для прийому їжі, тобі ж будемо більше давати акцент, напевно, на місцеву культуру, да, якби цього, щоб люди, які приїхали, тому що навіть є одесити у нас, які не були ще в Вілково, тобі ж які теж хотіли би приїхати, попробувати їхню національну, там, їхню, як сказати, да, как би, культуру кухні, да, там, как би, їхні страви. Будемо і це показувати. Ну, а в основному будемо надавати Такий релакс відпочинок, щоб людина могла приїхати взагалі від гаджетів, від телефонів просто відмовитися, взяти вудочку, прекрасно посидіти, половити рибки.
Тобто ця база може і розглядатись як відпочинок для риболовів та, ну, мисливців, напевно, ні, бо це все ж таки тут полювання не проводиться, погранзона, тобто, да, а фото.
Да. Можемо дозволити тільки фотоохоту. Фотоохоту, да. <laughs> Да.
І це зараз на часі, да. Дуже чудово. Друзі, ну що ж, по своїм розмахам цей казантип мене <laughs> вже вразив. Да. Ми ще трішечки пройдемо, спробуємо підняти, якщо у нас вийде можливість і дадуть нам дозвіл коптер, щоб зафільмувати це все згори. Але я вже почув, що тут буде і контактний зоопарк. Вже які звірі тут уже в тебе є.
Так. Вже звірі ми попривозили, досить такі ж серйозні звірі. У нас почали ми це все діло будувати із прекрасних коней, але ми взяли коні-поні маленькі, тобі ж це то для дітей. Ну, все ж робиться, це контактне для дітей. Там є група у нас павлінів, фазанів, курі, там гуси, качки. Кози у нас дуже хороші є кози, вони мають свої паспорта, свої імена, вони у нас всі іменні, вони всі дойні, вони дають прекрасне чудове молоко для дітей, тобі ж я сам його п'ю. Да, ми самі п'ємо його. Как би. Тобі ж людина зранку проснулася, вона може піти зі своєю дитиною, попросити послугу безкоштовно подоїти козу, вона може как би, це зробити, попити цього молочка, з'їсти чисте яєчко. Це все тут їй буде, ну, как би, все будемо пробувати надати ці всі свої послуги.
От дуже сподіваюся, що колись я доберусь сюди зі своїми онуками, і вони самі на свої власні очі побачать таку красу і подоїти козу своїми ручками.
Зараз такий світ сьогодні інтернет-технологій, гаджетів, всього, що діти навіть на сьогодні ми колись дуже я був здивований, я почув, коли дитя в поїзді кричало, ми десь їхали з сім'єю, що мама, дивись, смотри, мам, корова стоїть. От, тобі ж діти наскільки зараз вдома сидять, і вони не бачать цих тварин, а ми хотіли би це все показати там. Ну, щоб що воно було? У нас навіть є в планах, щоб бігали тут і зайці по території, тільки у нас є одна велика сьогодні проблема, то, що ми дійсно, я так розумію, ви хочете вирішити це питання.
Ну, ціль нашого приїзду була на південь України – це регулювання чисельності хижака, друзі.
Це питання. Да.
На жаль, його стало дуже і дуже багато. Вчора ми заїхали на заправку ввечері, ну, несамовитий вий, да. Спілкувались з місцевими фермерами, які дійсно вже отримують шалену шкоду. Шакал розповсюджується, ну і щось з цим треба робити.
Він просто вже настільки його стало тут багато, що він вже ходить у нас по території. І ми масово мали були поставити чуть преграду з тієї сторони, щоб менше його заходило. Тому що він ходить по території, і Наносить нам вред, там, допустимо, по зоопарку. Ну, і люди, вони, якщо прийдуть, почують, що воно ночує під палаткою, то це буде.
Ну так.
Ну, його настільки сьогодні лисиці і цього шакала його розвелося сьогодні, ну, дуже, дуже серйозно, дуже серйозно. Ну, вони, вплоть до того, що навіть можна їхати по дорозі, він навіть не боїться, ну, втікати, він просто стоїть і дивиться, як ти їдеш. І дуже великі об'єми зараз цього. За цих, особливо 2 роки війни, що не було полювання, розвелося. Ну, він же ходить тут, навіть в нас по місту, вже по Вілкову вже він ходить, заходить навіть в двори вже, хто по краю живе, там, обітає.
Як у себе вдома, да?
Хазяйнує вже, да, хазяйнує.
Ну, а ми все ж таки пройдемось, побачимо всередині в ці такі цікаві дуже споруди. Покажемо трішки території, покажемо контактний зоопарк. Ну, Михайло, вам щиро дякуємо. Я завжди кажу, що знімаю капелюха перед людьми, які на сьогоднішній день під час цієї великої війни все ж таки вкладають гроші в Україну, вони вірять в наше майбутнє. Тобто, ну, це не дешево все, пане Михайло, я розумію, да.
Дуже недешево сьогодні, да.
Але це робиться саме для нас. Так що дякую.
Ми ще хочемо зробити тут для військових наших хлопців, які будуть приходити, щоб вони, ну, проводили тут як реабілітацію свою, тому що в мене в планах є ще і масажист, тобі ж сфера лікарів, яку я змог би тут отримати, розумієте, без там ліцензій.
Ну
Ми зараз в цьому плані розвиваємося і дивимося, що ми можемо. Там, допустимо, масажист може, психолог може, да, там, тобі ж є сфера лікарів, які мають бути тут, тому що люди будуть їхати, не тільки будуть військові їхати, а будуть їхати їхні діти, там, сім'ї їхні, які вони також повинні мати цю допомогу психолога, да.
так. Перезавантажитись.
Так що в цьому в першу чергу ми будемо навіть акцент ставити на це, щоб люди, які будуть приїжджати військовослужбовці, ми будемо до них індивідуальний підход мати.
Так що маємо на увазі. І я так гадаю, що ще місяця 2-3 і, напевно, база запрацює.
Буду пробувати, да, буду пробувати вже зробити перші шаги, побачити, як воно вже буде працювати.
Дуже чудово.
Да.
А ми продовжуємо нашу екскурсію.
Це один із таких в нас глемпінгів, є три види. Є полусфери, а є ракушка. Це в нас одна із таких, називається якби ракушка для більш сімейної пари. В такої він формі у нас з таким дуже чудовим видом прямо на озері. У нас така зона відпочинку дуже хороша, така, що можна і перебачити, прямо живучи тут в ракушці, можна перебачити на цьому. Тут ми маємо таку свою малесеньку міні-кухоньку, туалет з ванною, окрема така от тут зона у нас є. Це друга будівля із трьох. Це більш сімейна будівля, вона більша. Вона має таку зону зала, дитяча зона така дуже велика там. От. Є така кімната. Ви зайдете, подивитеся. Ну і, звісно, туалет, ванна. Теж дуже чудовий вигляд. Це така лісова зона. От. Такий великий купол. Досить зручно. Діти як приїжджають, от їм місця там більше, чим потрібно. Дуже подобається дітям зверху там бігати. Я вам скажу, що практика навіть говорить те, що навіть дорослі туди лізуть, їм теж там дуже подобається. Це третій вид наших будиночків. Це сімерочка називається. Він такий, як однокімнатний, кімната-студія. І зона дитяча, вона в нас отак, ну, виходить, як на другому поверсі. Це не другий поверх, ну, як антресоль така зона. От, діти також її дуже полюбляють. Досить зручна, комфортна така, то так, сімейний такий будиночок. Також маємо тут кухню з цієї сторони.
Маємо ванна, туалет і в перспективі також можемо ще ставити сюди камін. Каміни. Ну, в каміни передбачені взагалі во всіх трьох типах, во всіх будиночках передбачені ще каміни для обогріву. Обогрівається так кондиціонером, буквально за 15 хвилин часу він як обогрівається і тримає температуру, так і охолоджується. Всі три будинки, всі три види будинків.
Що ж, друзі, така незапланована у нас зустріч була на Бессарабії.
Так, да, це Бессарабія.
Це ж Бессарабія, все ж таки, пане Михайло. І я вражений, який тут буде, я так рахую, ще 2-3 місяці, тобто на початок сезону вже пан Михайло, напевно, всіх буде гостинно запрошувати.
Да, запрошуємо всіх, так що беріть всі вудочки свої, будь ласка, ми вас чекаємо <laughs> до нашої зони. Всіх запрошуємо. Да.
Ну, а ви всі знаєте, що в Дунаї дійсно є що зловити. Пане Михайло, дякую.
Щиро дякую вам.
Дякую. Я думаю, що все ж таки ми доберемось і на риболовлю, тут щось підзнімемо.
Так.
Що ж, друзі, як завжди, до нових зустрічей на телеканалі "Трофей".